Доброго здоров'я, шановні глядачі! Перш ніж пояснити, про яку легенду йде мова і чому вона навиворіт, хочу дуже коротко звернутися до тих, хто заходить на мій канал не в перший раз і знає про мою обіцянку показати побудову календаря наших пращурів. Реконструкцію ви побачите в сюжеті «Спадок 60». Але на даний момент, думаю, більш важливою є тема ось цього всім добре відомого символу. Сьогоднішня війна – це боротьба за його існування, а тому потрібно нарешті зрозуміти, що він означає. В наступних трьох відео ви отримаєте реальну інформацію. Причому це будуть не цитати з книжок і не версії. Ви побачите геометричну побудову і зрозумієте, чому ця рисочка тут, а ця тут. Що таке оцей зуб? Чому середня частина має форму крапельки? За допомогою циркуля і лінійки ми побудуємо креслення, і воно підкаже, що символізує собою ось цей малюнок. Більше того, об'єкт виявиться добре знайомим для більшості. Тема легенди, тим більш навиворіт, на перший погляд видається дитячою і не стосується тризуба. Але це лише на перший погляд. Насправді вона зачіпає дуже серйозну проблему – війну з московитами. Розбиратися у взаємозв'язку казкового сюжету з нашим сьогоденням будемо на прикладі легенди про те, як Кирило Кожум'яка вбив Змія Горинича. Сталося це в Києві. Нам розповідають про дуже сильного киянина, який був наскільки хорошим, що вирішив допомогти князю позбавитися від злого змія. Але чи був Кирило жителем Києва? Адже прізвище Кожум'яка сформоване на основі слова «кожа», яке використовують в російській мові. Українською ми кажемо «шкіра». То виходить, Кирило росіянин, і точно так, як в сиву давнину Кожум'яка позбавляв Київ від злого в лапках змія, так зараз московити хочуть врятувати нас від злих нацистів і фашистів. Аналогія очевидна. Історія показала, що до цього часу не перевелися на нашій землі князі, які готові запросити до себе в країну росіян. Тепер стосовно змія. Він має три голови, які дихають вогнем. В зв'язку з цим варто пригадати, що для язичників найбільш шанованим богом був Пар'юн. Головний атрибут його влади – тризуб, з трьох кінців якого летіли блискавки на землю. Знову просліджується аналогія. Пар'юн, якого ми сьогодні називаємо Перуном, посилає три вогняні стріли, і Змій Горинич дмухає трьома струменями полум'я.
Крім цього, кожум'яка – богатир, не в тому розумінні, що сильний, а в тому, що Бога тирить, Бога краде. І хоча науковці до цього часу не визначилися, що означає символ тризуба, але існує версія, що в ньому зашифрований принцип світотворення, Боже начало. Давайте порівняємо два малюнки. Наш герб я дуже, дуже приблизно зобразила ось таким чином. А це наш змій, у нього животик, хвостик і три голови. Змія не дарма називають Гориничем. Корінь гор означає, що він літає високо вгорі, точно так, як і бог Перун. Кожум'яка вбиває триголового. Тепер легенда розуміється зовсім по-іншому. Росіянин Кирило прийшов знищити наш тризуб, і це йому вдалося. На довгі роки про символ забули. Але точно так, як Горинич мав властивість відрощувати свої голови і оживати, так і тризуб знову повернувся до життя. Залишилося з'ясувати, що ж все-таки означає древній символ. Цим і займемося в наступному відео.